Всім привіт, всім гарного дня. Ми дежуримо в хліві. Моя пані надумала родити нарешті. Ну, правда, не знаю, ще скільки чекати прийдеться, чи вже, чи, чи ще трохи почекаємо. Ну, думаю, що вже скоро. Нарешті я зможу вночі файно поспати. Нарешті. Бо я вже заморилася з нею. Дуже уморує вночі ходити, не висипаєшся. Це саме хуже, коли не знаєш, коли вона погуляла. Паскудниця перегуляла без мене, я не знала коли. Да, малишка? Ось таке буває. Так що якось так. Ну, думаю, дасть Бог, нині вже розродиться, аби тільки здорова була і козенята здорові. Кого там вона скільки буде мати, не знаю. От. Хотілося б, щоб скоріше вже, щоб я могла йти до роботи, бо дуже роботи маю багато. Ну нічого, помаленьку. Так, малишка? Що, що, малишка, що? Ось так. Що там, муха кусає, дай її нажену. О, то така вона вредна, кусає. Ой, давай я буду гонити. Давай. Моя ти малишка. Любина мазулька. Любина мазулька хороша. Лежи, лежи, лежи. Я буду мухи гонити, щоб тебе не кусали. Лежи. Лежи вже, тільки не підскакуй. О. Нажену ті мухи капусні, щоб не кусали тебе. Ай ти, мимра моя. Мала. Так. Ладно, як вродимо, що вродимо, тоді вам покажу. Так, моя мамося розродилася. Богу дякувати. Ще би дав Бог, щоб щистилася, і було би красота. Так, кого ми вродили? Це коза красуня, рижа, з білим боком і з білою лапочкою. І на лобі з білою плямкою. Всі генетично рогаті будуть.
Нема безрогих просто в сім'ї.
Так. Це дядько козьол. От. Треба вухо таке йому ще поправити. І оце коза.
Ми їм ще прищіпками візьмемо.
Красуня. Так що дві козі родила і козла. Тройня в нас. І досить всі немаленькі.
Вони всі однакові на розмір, до речі, такі великі.
Козенята. О,
Не можна.
Так, стій.
Вредна коза, кажу.
Так, хто там казав, як буде коза, сказати?
Я. Вредна.
О, оце у нас є дві козі і козел.
Мені оце подобається.
Хтось там з дівчат дзвонив, казав, щоб від зірки козла, а від теї козички взяти хочуть.
А ти яка справді.
Хто там дзвонив, оце.
Так вони ж родичі будуть.
Вони сказали, що їм так треба, то я звідки знаю.
Жара моя мала.
О, оце такі справи.
Ти мене теж любиш. О, я теж її козенятко, диви.
Угу.
Ай, я солодка мама.
Так що є в мене дві дівки і хлоп. Дівки на продаж, а хлоп може бути і на м'ясо.
Черниш клепає всіх під один цей.
Білобока. З тієї сторони, з другої сторони нема білобока.
Це він просто підпис став.
<laughs> Тих двоє рижих таких рижих з білими головами. Ось так щось такі то діла. Будемо зараз доїти.
Все, мам, я четверта козочка.
Будемо доїти, поїти.
Так, ти ж моя малечка.
Ось таких красунчиків. Ще би вона щистилася благополучно. Е, вони, походу, всі троє, е, має бути три щистки, бо за кожним козеням йшов піхур. Так що ось таке, так що,
Так в мене теж так, як ті родилися, теж всі були, але в одному всі були.
о, ну побачимо.
Шоколадка ж теж була, у кожного свій, але цей. Але один щисток великий, перший раз таке бачу.
Ось такі красунчики. Зараз ми їх туди в клітку пустимо, будемо напоїмо і в клітку, напоїмо і в клітку.
Будеш поїти? Я буду.
О, ось такі то вони. Козенята п'ятдесят відсотків нубійці. О!
Так смішно виськає. Тим язиком люп-люп-люп-люп. Посунься.
Ну, а вже як висохну, тоді вже покажу, як висохну.
Хватить дерти.
Так. Перше п'є.
А! Не лякай! Виснула мені майку.
Він же того напився трохи, чи то вона, чи то він.
Вон, він, він. Вона ота мого білобока, та? Оді, оді.
Одні других їдять.
О, як мене любить, та? Ти телефон будеш лизати? Ні, не буду. На. Ні. Все, коротше, любов закінчилась.
Ну що там, дядь?
Заснула вже.
Спите, ні, хлебчіть.
Що, будеш лягати, мала?
Гляємо, буде щищати.
Так настоечка краще, ні?
Я то
О, дивіться, Черниш встав, то встає, то лягає. Він зараз розродиться. О, почекайте. Часом не його дитина. <laughs> Однакові навіть імена, чуєш? На? Ні, ну добре, що файно п'ють, знаєш, почекай.
не знаю, там ті побачимо.
Ну це як мінімум. Знаєш, як родяться такі придурочні, що тільки вгору. Воно заснуло. Мам!
Щось в неї те паршиве вухо.
Мам!
Та я бачу, в неї паршиве вухо одно, ніяк.
Зараз цей прищепкою.
Так, сховай ну того язика, то висолопив того язика і щось ти заснув з ним.
Та молоко тепле, добре так.
Сиди, куди поліз? Все, напився?
Може бути.
У нього такий файний язик розовий. Такий, та що ж ти трусишся?
Хай там дере собі, що ти в неї хочеш?
Та ж поглажу, успокоїться, все.
Хай лягає, відчепись від неї, хай собі робить.
Та я ж їй нічого не роблю.
Не гладь.
Не гладити козу, подивися.
Напевно, що він наївся.
Ну, пузіко ось.
Напевно, що ви, сер, наїлися, да?
Пузіко є. Вже заснув знов. Ага, на мою руку виськай, все. Вона мене любить, все. Буде від мене не відходити на полі. Не тільки через сімочки, а ще й через любов.
Угу.
Знаєш, вона так виськає, ніби в неї зубів нема.
Добренько, став, став паузу.
О, от воно хоче їсти.
Вона вже, то вже друге. Коза.
Це вона, бачите, білий боцок і біла гарна носка.
П'ю зразу з миски, до соски не привчаю. Бо немає бажання потім їх перевчати від соски. Ох, яка я голодна.
В неї нема такого прям горбочка. Ну, йому якби прям нема.
Ну, бо то тільки п'ятдесят процентів, то де ж вона буде з таким?
Ну, але вушка вже довгенькі. Файні.
Петро довший, Петро, коротше.
О, дивіться, воно вже все.
Е, Малишка?
Не можна. <laughs> Добре, пауза.
Ластами.
Шлюп-шлюп-шлюп. Ні, та, та заохотніше якось було, охотніше, як, як воно зветься?
Вона ще не попробувала. Е, як. Каже, смачно.
Ну, дивіться, який файний окрас. Замовляйте, дивіться. Купляйте, така файна така. Бачите, хребет чорненький, тут такий світлий робиться. Підріс.
Та певні виріс.
Ну, він був десь чуть-чуть, може, більше, як вона. Як родився, може, це вже і мені здається.
Ой-ой. Щось це мені, когось це мені доставили сюди.
Дивись, які в нього більші вуха, які в нього такі смішні.
Ну, що сімдесят п'ять, а що п'ятдесят.
<laughs> Да?
Ей, ти я тобі зараз дам.
О, Боже, не лякай мене так. Господи, мам, мене чуть серце не стало.
У мене теж. Бо вона скористалася моментом.
Дивіться, яке воно файне. Купляйте таку сонечку просто. Дивіться, уті буті, показуйся. І ти показуйся. <laughs> А той стоїть, просто втикає.
Ну, то їх виняти всіх з того ящика, подивитися, що воно буде.
Ні.
Не руш!
Ой, здоровий будь, потягнувся. Бачите, в нього білий цей. І в неї вже біленьке. І от. От.
Помаліше телефоном води.
Ну так я показала, от. І от в нього теж крапочка є. Там. Щось він став, стоїть, думає, як йому вистояти. <laughs> Ой, який такий.
А йому щось він чи боїться, чи що? Ходи ближче. Ходи ближче, зіркуль. Вставай.
Він боїться їх.
А, та він же ж дорослих боїться.
Зараз я тобі дам вже по морді.
Я як його пасла, він так боївся, боявся дорослих козів. Я ще не бачила, щоб козеня козів боялося. Це щось дивне було. Ага. Попив, лягай спи.
Що, спати став Пауль.
Та воно таке файне.
Так, ось такими красавчики ми вже стоїмо. Вже третій раз молочко попили. Ця козулька і оця білобока козюлька. Там ця козьоль. Такі красонечки. О. А я втік від них чим подальше, щоб вони мене не зачіпали. О, о, ми будемо спати. О, ліг дядько. О, напилися і повлягаються зараз, будуть лежати тою білою ножкою. <laughs> Так що всім гарного дня, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. А Наталя буде гнати пасти зараз.